Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні разом з вами я, Савченко Світлана, доцент кафедри історичної та громадянської освіти Інституту післядипломної освіти Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. І ми з вами продовжимо розмову про розвиток громадянської компетентності учнівства засобами педагогіки дозвілля. Мені здається, не буде зайвим, якщо ми стисло окреслимо найважливіші речі, про що говорили у попередньому відео. Зокрема, ми наголосили на тому, що громадянська освіта та розвиток громадянської компетентності учнівської молоді є пріоритетними завданнями сучасної освіти. Також, шановні колеги, ми порушили питання педагогіки дозвілля, яка є, як ми вважаємо, ефективним інструментом, що створює унікальний простір для вільного самовираження, ініціативи, творчості, набуття соціального досвіду через практику й активну дію. Разом з тим, ми вкотре наголосили на тому, що громадянська компетентність – це інтегрована складова і містить широкий спектр знань, умінь, цінностей та ставлень, досвіду, необхідних для активної та відповідальної участі у житті суспільства. Ми також з вами порушили питання дозвіллєвої діяльності і наголосили, що вона реально надає право кожному здобувачу та кожній здобувачці освіти на вільний вибір, сприяє їхній добровільності та мотивації, забезпечує набуття практичного досвіду, створює сприятливе середовище для соціалізації, розвиває ініціативність та відповідальність, формує ціннісні орієнтації. Також, шановні колеги, ми визначили, що нам з вами важливо дотримуватися основних принципів дозвіллєвої діяльності, зокрема, добровільності, індивідуалізації, практичної спрямованості, партнерства та рефлексії.
Таким чином, ми сьогодні поговоримо та зосередимо увагу на основних напрямах роботи педагогіки дозвілля, які ефективні для розвитку громадянської компетентності учнівської молоді у закладах освіти. Ми поговоримо про шість основних таких напрямів. І розпочнемо розмову з одної з найперспективніших, прогресивніших та ефективніших освітніх технологій, що створює умови для творчого саморозвитку та самореалізації здобувачів освіти, формує всі необхідні життєві компетентності, зокрема й громадянську. Вона використовується як під час освітнього процесу, так і в позаурочній, отже, дозвіллєвій діяльності. Варто зазначити, що дозвіллєві проекти суттєво відрізняються від освітніх, зокрема, своєю тематикою, яка спрямована на урізноманітнення дозвілля та задоволення інтересів учнівства у таких сферах науки, техніки, мистецтва, що не входять до змісту навчальних предметів. Зокрема, якщо ми будемо говорити про суть такої діяльності, то варто наголосити, що учні та учениці працюють над спільними проектами, спрямованими на вирішення реальних соціальних проблем або поліпшення життя шкільної чи місцевої громади. Зокрема, прикладами таких проєктів можуть бути певні благодійні акції, екологічні проекти, організація культурних заходів. Результатом такої діяльності є розвиток навичок командної роботи, активного лідерства, планування, організації, критичного мислення, вміння брати відповідальність за результат, відчуття приналежності до громади.
На сьогодні, шановні колеги, ми поставимо крапку. Проте у наступному відео ми з вами продовжимо розмову про ефективні напрями роботи педагогіки дозвілля для розвитку громадянської компетентності учнівської молоді у закладах освіти і, зокрема, поговоримо про пошукову діяльність та краєзнавство. До наступних зустрічей! Чекатиму на вас!